Вітаю, шановні глядачі. Нам часто люблять розказувати, що московицька економіка прекрасно себе почуває, не дивлячись ні на які санкції, поки в неї під боком є Китай. Китай у них там і енергоносії купляє, і юаніві резерви забезпечує, і майже весь західний імпорт своїм заміщує. Коротше, нянчить московитів як може. Ми вже неодноразово говорили на нашому каналі про те, чому з московською економікою, м'яко кажучи, насправді не все так однозначно, але от чого не забереш, так це того, що китайські товари дійсно складають основу московицького імпорту. Взагалі, з початку московицько-української війни частка китайських товарів у структурі імпорту на болотах зросла більш ніж удвічі і перевалила за п'ятдесят відсотків. Здавалось б, успішно імпортозамістили загниваючий Захід. Нафіга он нам нужен? Китайці, братушки, ух. У тому числі це стосується і автопрому, тому що з початку повномасштабного вторгнення з московицького ринку пішло сорок дев'ять з шістдесяти іноземних брендів, і до кінця двадцять четвертого залишилося тільки одинадцять китайських. Ну нічого, подумаєш, проїздили б ванюшки трохи на нефритовому стержні, і там і рідний московицький автопром стане з колін без конкуренції з боку Заходу. Мінусів не помічено. Але вже зараз московитам щось уже не дуже смішно, чесно кажучи. Настільки не смішно, що вони почали обкладати митами китайські автомобілі. Тому що ті, бачите, підривають вітчизняне виробництво. Ну що, синку, як то кажуть, помогли тобі твої китайці. Ми, до речі, вже писали про це на телеграмі нашого останнього капіталіста. Приходьте, там цікаво багато чого є, і, зокрема, більш детально інший аспект цієї історії. Приєднуйтесь, будемо раді бачити. Так, ну що ж сталося на московицькому автомобільному ринку? А сталося те, що його просто заповнили дешеві китайські автомобілі. Це трохи ускладнило місцевим недобиткам на кшталт АвтоВАЗу вставання з колін. Нефритовий стрижень почав трохи муляти, от московити й заворушилися. Взагалі, від початку повномасштабки поставки китайських автомобілів на болота зросли в сім разів. У двадцять четвертому році їх частка на болотному ринку становила немало, небагато шістдесят три відсотки. Один мільйон китайських бричок купили московити за минулий рік, що більше, ніж будь-яка інша країна. Китайці на-, нахапали мит та інших антидемпінгових заходів від Є С, США, Туреччини та інших країн. І тепер таке враження, що трохи підсіли на голку московицького ринку. На болота зараз припадає тридцять відсотків китайського автопрому. І це справді багато, особливо експорту бензинових автомобілів. Піднебесній насправді нема куди більше спихати своїх бензинові та вживані автомобілі, тому що глобальний ринок вимагає дедалі більше електромобілів. Та й власний китайський ринок теж. Власне, в двадцять п'ятому році там уперше очікується, що продаж електромобілів перевищить традиційні моделі. Московити ж їздять усе ж дев'яносто сім відсотків відправлених їм ваньковозів бензинові. Партія може бути задоволена. Тож, у кому, в якомусь сенсі китайський автопром поставив себе в залежність від болотного споживача. У Кремлі швидко, ось цей графік, в принципі, можна на нього подивитися. З приводу того, що і як там відбувається. У Кремлі швидко прочули, звідки дує вітер, і почали качати права, бо навіть казна, які зліплені китайські машини, занадто страшна загроза для дірявого внутрішнього виробництва. Спочатку московити захотіли, щоб китайці не просто постачали автомобілі в Мордор, а й інвестували в виробництво на його територію, але спіймали нефритового гарбуза. Так, китайці тихцем використовують покинуті західними виробниками потужності, включаючи колишній завод Volkswagen, Mercedes і Nissan, але в нове виробництво вкладатися не спішать. Шукайте дурних, як то називається. Китайське міністерство торгівлі ще минулого року настирливо не рекомендувало в це в'язуватися, посилаючись на геополітичні ризики. Навіть після приходу Трампа китайці розуміють, що інвестиції в виробництво на Московії дуже сумнівна у фінансовому плані ініціатива. Та як таке нарощення випуску їм не дуже то й потрібне. Внутрішній китайський попит зростає повільніше, ніж очікувалось, і міжнародним збутом у них теж проблеми. Так московити взяли і підвищили так званий утилізований збір на імпортні автомобілі. Взагалі, терміном утилізований збір вони називають плату за майбутню утилізацію авто після закінчення експлуатації. Але всі ми прекрасно розуміємо, що це просто менш образливе слово на позначення мита. Власне, в економічному сенсі це нічим від мита не відрізняється. Отак ти рятуєш ваньок від того, що вони дуже скрепно їздили на ослах, а вони тобі мита малюють. Причому не слабенькі такі мита насправді. На додачу до офіційної тарифної ставки в п'ятнадцять відсотків московити підвищують той свій утилізаційний збір до сім тисяч п'ятсот доларів, а це, на секундочку, вдвічі більше, ніж було у вересні минулого року після останніх змін. І в сумі це вже перевищує європейські компенсаційні мита на американські автомобілі. Але зупинятися московити не планують, бо до тридцятого року цей збір має зростати на десять-двадцять відсотків щорічно. До ціни деяких найпопулярніших на московицькому ринку китайських моделей уже найближчим часом додасться приблизно чверть вартості. І поки на болотах активно ростуть ставки споживчих кредитів, це не може не радувати. Той конфлікт, де вболіваєш за обидві сторони. Ну, продовжуйте в тому ж дусі. Звісно, спостерігати за тим, як московити потішно намагаються підняти свій автопром з колін, надзвичайно весело. Саме автомобілі зазвичай є найбільшою промисловою гордістю країни. І кремлівська влада роками тужиться над тим, щоб зробити своє виробництво конкурентоспроможним. Чи хоча б не таким смішним, поки що без успіху ні в одному, ні в іншому. У двадцять другому році після повномасштабного вторгнення московицька автомобільна індустрія зазнала найбільшої кризи в новітній історії. Через санкції та вихід іноземних виробників випуск автомобілів на території Мордору упав просто як мішок з лайном у три рази. І досі подає слабкі ознаки життя. Навіть з допомогою китайців до відновлення довоєнних показників ще далеко. Ну а й те, що там виробляється зараз, часто автомобілями можна назвати лише з натяжкою. На Московії санкції настільки не бояться, що ще в двадцять другому році дозволили випускати авто без подушки безпеки, антиблокувальної гальмівної системи та іншої комплектації. Но жалітися не будемо, ми зі свого боку цю ініціативу можемо тільки підтримати. Зараз ісконно русські автомобілі являють із себе в основному нагло злизані копії китайських машин, і складаються вони, само собою, майже повністю з китайських деталей.
Ось, наприклад, нова лінійка кросоверів «Волга» виглядає дуже пафосно, але от біда, всі вони є репліками китайських моделей марки Чанган. У черговий раз потужно імпортозамістились, а китайці, в свою чергу, часто багато чого тирюють на Заході. Виходить подвійне тиряння. Власне, московити опинились там, де вони і мали б опинитись. Виходить парадоксальна ситуація, коли московицький автопром та споживачі критично залежать від китайців, а китайські виробники трохи менш критично, але залежать від московських споживачів. І московити при цьому накладають мита на китайські машини. Ось така то трагедія в трьох актах, дорогі друзі. Чи вона закінчиться і чим? Скоріше всього, само собою, бо з форсуванням мирного процесу тиск на Московію, на жаль, знижується. Не варто плекати ілюзії, що західні автовиробники не повернуться на болота, як тільки буде підписано мирний договір. І коли це станеться, медовий місяць китайського автопрому на болотах закінчиться так само швидко, як і почався. Але все ж таки перед цим московити пройдуться по серйозній кризі і, сподіваємося, вона дуже їх підвалить. Китайцям так чи інакше вже необхідно починати переглядати свою довгострокову експортну стратегію автомобільної індустрії. Але все ж таки щодо європейців, ми сподіваємося, як зараз сказав Volkswagen, вони готові виробляти більш військові автомобілі. Можливо, Європа і захоче все ж таки конфронтації, отримавши підряди для армії. Подивимося. Все ж таки, ем, є надія, що Європа не буде вже прям такою газонюшкою, як раніше. Хоча, знову таки, є і аргументи з іншої сторони. Ну а нинішня ситуація, очевидно, тут і зараз неодмінно вдарить по внутрішньому московицькому споживачеві, а чим ми його і вітаємо. Як то кажуть, дрібниця, але приємно. До зустрічі, друзі, і бережіть себе та Україну. Всього всім найкращого. До побачення.